Америка змінила мене безповоротно і переписала мене як людину. Всім привіт! Ви на каналі Тані Кріцбергер, і сьогоднішнє відео про п'ять змін в мені після життя в США. п'ять незворотніх змін в мені. Моя нервова система змінила свою прошивку після американського полігону. І хизи, чи я тепер зможу в Україні жити з цією прошивкою. Ці зміни, про які я зараз розкажу, я почала помічати ще будучи в Америці. Потім я почала їх сильно відчувати, коли я приїхала в Україну, і в мене був зворотній культурний шок. Про це є окреме відео. І конкретно, конкретно я їх відчула вже коли я переїхала в Нідерланди. І я така, а я себе веду інакше. І я себе веду більш по-американськи зараз, порівняно з тим, як я себе вела в Америці. Це заставило мене задуматись, як так, що відбулось, і так і зародилась ідея цього відео. Те, що я розкажу, насправді відбувається з багатьма емігрантами, але я ще про це ніколи не чула. Я сама, сама до цього дійшла. Почнемо з теми індивідуалізм versus колективізм. В колективізмі, який притаманний країнам Східної Європи, люди саморегулюються зазвичай в колективі, в контакті з людьми. А в індивідуалізмі ми проживаємо емоції наодинці, це саморегуляція. Різниця насправді величезна. Опора на інших і опора на себе. І звісно, що є і те, і те в кожній культурі, але я говорю про те, що переважає. Що часто присутнє в українській культурі? Це venting, це розказати купу деталей, двадцять голосових подрузі, дуже емоційний великий сплеск. А підхід в індивідуалізмі до цього – це, ну, він зовсім інакший. Це не буря емоцій, він експресивний інакше. Спочатку ти процесуєш емоції наодинці сам, врегульовуєшся, а потім ти вже можеш цю емоцію показати. Тому перша така незворотна зміна – це я тепер надаю перевагу тому, щоб процесувати свої емоції наодинці. Якщо раніше я була якраз таки тою людиною, яка напише всім близьким подругам, мамі, буде якось це вирішувати не сама, то зараз я надаю перевагу тому, щоб shut the door and I'm gonna deal with it alone, on my own. And I love this change because it makes me more independent. І ця зміна в собі мені дуже сильно подобається, бо я тепер більш незалежна. Мені не треба чиясь допомога. Я поділюся з подругами і зі всіма, коли я вже оброблю цю інформацію і вирішу цю проблему. And second fact, друга незворотна зміна – це я швидше перемикаюсь на позитив. Насправді, це закріпилось після поїздки в Україну. Моя нервова система така: Ukrainian way of doing things and Western way of doing things. Which one I like more? Of course, I prefer that one.
В американській культурі багато позитиву, і це так сильно не відчувається, ці зміни в собі, коли ти в цьому знаходишся, бо наче всі навколо ведуть себе таким чином. Але це дуже сильно відчувається після поїздки в Україну, і особливо зараз, коли вже все закріпилось, як я сказала. Американці, вони рідко коли серйозні, бо нащо бути серйозним постійно? Нащо бути серйозним і ходити з покерфейсом, якщо можна собі на чилі, на розслабоні ходити жартики, жартувати. І якщо раніше мені це здавалось якимось неправильним способом комунікації, неглибоким, нецікавим, ну, не те, то зараз я надаю перевагу цьому. Я буду серйозна, коли мені треба бути серйозною. But day-to-day life, when I don't need to be serious, I'm just being myself. And being myself for me is being my silly, my goofy self. <laughs> Yesterday, I laughed like five hours in a row, like literally. Раніше бути собою для мене було бути серйозною, бути goal-oriented, бути інакшою, ніж зараз. <laughs> Зараз я надаю перевагу просто от тупим жартикам. Тупі жартики – наше все. Якщо ти, е, якщо ти щасливий, постійно з чогось ржеш, гониш біса, в тебе потім більше ресурсу на свої цілі. Ха? Як вам мій mindset? Коротше, воно мені <clears throat> не впало бути серйозною постійно, бо why? Why would I? Насправді це не лише просто більше посміхатись, це великі зміни в нервовій системі. Українці не звикли так швидко перемикатись на позитив з негативу. Якщо в нас якась важка тема, якась проблема, якою ми ділимось, і хтось кине жартик, це може навіть сприйнятися як грубість, бо ну, ми так не робимо. Ми інакші, ми ведемо себе інакше. А мені дуже імпонує зараз Western style in that. І тут доречно згадати, як я колись була в онлайн-клубі одного блогера, наполовину американця, наполовину австралійця. Це був такий онлайн-клуб по інтересам, по саморозвитку. І якось одна людина поділилась тим, що вона проживає, що в її близької людини рак. І нам треба було відповідати одне одному, та, все англійською, там нікого зі Східної Європи взагалі не було в тому онлайн-клубі. І це був такий дуже цікавий досвід. Коротше, людина розказує цю душероздираючу історію, що в її близької людини рак, і інша людина їй відповідає, та там в когось там з моїх знайомих теж була така от серйозна хвороба, і переводить це в жарт. І я така, От зроби так з українцем, він на тебе подивиться, типу, ти нормальний? Я тобі тут тільки що розказав такий капець. В сенсі ти жартуєш, посміхаєшся і, типу, hang in there. Хтось, може, скаже, що вони просто не вміють підтримати, але це культура така, це така підтримка. От, власне, це я в собі і помітила, що якщо раніше якась важка тема, якась велика проблема, якщо мене щось прям затягувало, і я не могла з цього настрою, з цього стану вийти, зараз я така, ауч, погано, важко, but I gotta do what I gotta do. Я жесть як відчуваю, що я перемикаюсь на позитив просто швидше, частіше, не поринаю в негативі, в важкі емоції, в сильні емоції, які затягують. І це дуже незвичні зміни, коли ти такий, тобі так важко і так погано, і ти такий F that! Наступна незворотна зміна, яка відбулась, третя зміна, це змінилась моя експресивність. Якщо вона раніше була більш хаотична, більш імпульсивна, зараз вона більш врівноважена. З хаотичної, суперемоційної, різко емоційної, де була потреба проговорити всі свої почуття, всі свої емоції до деталей, прямо висказати все. З цього вона змінилась на більш врегульовану, спокійну, структуровану і на таку, яка мені подобається більше. Зараз я емоції виражаю простіше, я спрощую ситуації, я не поринаю прямо у всю глибину драми, щоб розжувати, переговорити все. Я цього вже не роблю, я надаю перевагу простішому підходу. Я роблю паузи. Я роблю паузи, коли я відчуваю якусь емоцію. Я step back, analyze, feel it. Якщо раніше я би розказала всю ситуацію, яка сталася, зі всіма деталями подрузі, то я зараз просто йду, закриваюсь в кімнаті і якось дивлюсь на, на емоції як на факти. Просто по суті, яка ситуація відбулась, що я відчуваю, що я можу зробити. І, звісно, це не лише заслуга Америки, це навіть більше заслуга не Америки, а that's my.
I take the credit for that.
Тому що я в терапії вже довго. Yes, I will be showing off that I'm in therapy, бо це роблять тільки дуже сильні люди. Um, та, зараз я роблю паузи перед тим, як говорити, коли я щось відчуваю, я роблю паузи.
І це допомагає якось не, не піти в той великий емоційний потік. Замість е, сто-п'ятсот деталей і повної глибини драми я е, кажу по суті. І коли мені важко, мені не треба, щоб хтось увійшов в мій стан, підтримав, був поряд. Мені треба просто закрити двері and leave me alone. Тому як підсумок, моя експресивність хаотичної і неконтрольованої стала врівноваженою і, не знаю, більш спокійною і більш позитивною. Мені цей підхід дуже логічний. Я не хочу довго відчувати важкі емоції. Нащо? I'm done. Я і так в депресії з дитинства по двадцять дев'ять років, і нарешті життя міняється. So, I'm done with swimming in negativity. Наступна річ, яка в мені змінилась безповоротно, четверта річ, я уникаю конфронтації. Я людина, яка завжди все проговорювала, всі деталі, мені більше не треба. А, більше відпускаю ситуації. Так. Якщо я раніше могла конфронтувати там сто відсотків, то зараз з цих ста залишилось десь шістдесят. От настільки в мене зменшилась потреба в тому, щоб все проговорювати. Та я скоріше проговорю, але коротко, по суті, і все, і потім ми закінчимо на позитиві, аніж так, як було раніше. Коротше, я, ну так, часто я вже почала уникати конфронтації, і бо на що воно мені треба? Мені здається, в нас в культурі це трохи сприймається як якесь терпільство, що ти наче терпіла, якщо ти не покажеш, не розставиш все по полочкам, не покажеш людині там, де її місце, що вона там не могла так вчинити. Ну, драма. Драма. Я коли дивилась, як американці себе ведуть, я така, ну що, ти не можеш сказати, що тобі некомфортно? Що вони просто навіть не проговорять те, що їм ліхтарик в очі б'є. Я така, ну чого ти терпиш? <laughs> То, чи там не, чого ти нічого не скажеш людині, яка влізла в чергу перед тобою? Я зараз сама така людина, яка не буде нічого казати. Ну, може, по настрою, але I'm happy, I'm just chilling here, waiting in line. If you're in a rush, go ahead. <laughs> F you, I don't care. Та боже, йди, іди, ти так спішиш, може тобі треба більше, ніж мені. Я поки що відпочину, нащо мені псувати настрій, ще комусь щось казати. Коротше, я дуже не очікувала цих змін. Я дуже їх не очікувала. Я завжди була такою, яка, типу, покажи всім, що вони не можуть лізти перед тобою в чергу. А, мені здається, це в якомусь плані це сприймати людей як агресорів. Я люблю психологію, і я буду говорити про психологічну сторону речей також. Це, ну, це не дуже нормально, якщо у вас людина якась вибісила на вулиці, а ви такі, все, я роз, рознесу. Ну, це ненормально. Має бути злість, але така Lower level. Хто себе впізнав в тому, що треба рознести? Кого вам треба було рознести в дитинстві? О, хвилинка психології. Був агресор в дитинстві, якого ви хочете наказати. М? Так що отак, беріть, забирайте свою конфронтацію, насолоджуйтесь. Я поки почилю собі і заб'ю. Я себе не впізнаю, але мені подобається. Ну, бо самі важливі речі я проговорю, і по суті, і все, ніякої драми. Єй! І остання незворотна зміна, п'ятий факт, це я зберігаю функціональність навіть в поганому, навіть у важкому стані. Що я маю на увазі? Коли я жила в Америці, мені довелось багато з чим стикнутися. Весь стрес еміграції, бути самій просто з купою емоцій, купою відчуттів. Мені було важко, але я навчилась з цим справлятись. І це просто є в їхній культурі, коли тобі погано, але ти мусиш працювати. В тебе складне життя, якісь складнощі, труднощі, але ти мусиш робити те, що тобі треба. І так само, як американці ходять на роботу, будучи хворими, і все одно працюють, от щось, щось таке підібрала я. Та, я теж працювала хворою, і це не плюс. Це те, що мало би помінятись в Америці, але I'm no longer living there, so I don't care. Um, я тут цитатку записала. <laughs> I feel like shit, but I do my job anyway. Я можу себе відчувати розбито, в тривозі, в депресії, у важкому стані одразу після панічної атаки, і я все одно буду робити те, що мені треба. Я знаю, що я все одно запишу відео, я знаю, що я все одно буду робити, ну, все, що мені треба робити. І я не варюся в цьому негативі більше, в цих депресняках, в цьому, в цьому всьому. <laughs> Я більше в цьому не варюсь. The change is permanent now. І це все, що я розказала, можна назвати одним словом. Westernization. Вестернізація. І навіть хтось мені писав в коментах, типу, що я там підсміюсь часто, і що це, типу, нездорова психіка. А в кого психіка здорова? Ха? <laughs> А, ну, та я звикла перемикатися на позитиві, на жартики. І це нормальна і класна саморегуляція. Чого і вам бажаю здорових копінг-механізмів. До речі, зацініть. Це мені дали безкоштовно при виході з магазину, бо я була одною з останніх покупців, а в них не розібрали квіти. So have a good one and thank you for watching.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes.